Здравствуйте! Хочу поговорити про те, яка церква приносить плоди для Бога і від якої є зиск для Господа. В Біблії, в Діяннях апостолів докладно описана Перша апостольська церква, і ми можемо бачити, наскільки істинна церква, заснована Ісусом Христом, була посвячена Богу, Слову Божому і християнському вченню, наскільки вона була жертвенною і святою. Ісус являвся центром цієї церкви, а вже через декілька десятиліть в книзі Об'явлення Ісус звертається через апостола до церков і називає одну церкву мертвою, другу розбещеною, від іншої його нудить. І він каже, що стою і стукаю, щоб мене впустили. Христос більше не являється центром таких церков. Центральне місце зайняли ритуали і традиції, релігія зайняла місце Богу. Цікаво, що послідовувачі традиційних церков, котрі заявляють, що ведуть своє коріння від апостолів, чомусь виступають проти традицій, які були у самих апостолів. Це постійне перебування у вивченні Слова Божого і вченні апостолів, в єдинодуші і в єдинодумстві, у вірності десятинами і пожертвуваннями. А тих, хто виконує це, називають сектантами і фанатиками. Отже, і апостоли тоді виходять сектантами. А апостоли вчились у самого Христа, і оскільки Ісус сказав, що учень не більше учителя, то і сам Христос виступає сектантом і фанатиком. Ось до якого безумства приводить релігія. І сам я, коли був духовно мертвим релігійним фанатиком, розділяв такі погляди. Мені легше було поставити свічку і поцілувати ікону, бо це мені нічого не коштувало, ніж докладати зусиль, вивчати Біблію, берегти святість і пізнавати Бога. Стережіться, щоб не бути пійманим в пастку релігії. Вивчайте Слово Боже і підписуйтесь на канали Салтаненко, де істина подана на доступній, простій мові для простих людей, а не на рівні релігійних понтів. Амінь. Благословенного дня.